Вітаю у промову. Чули, що на Росії оголосили часткову мобілізацію? І що там почалося? Там нарешті відчули страх, тобто стан хвилювання, тривоги, неспокою. Або ж острах, моторошність, боязнь, боязкість, жах, острашку, настрашку. Почали мати страх на душі, обмерли зі страху, тобто дуже злякалися, цепеніють. Це й зрозуміло, тому що вони боягузи, страхополохи, страхопуди, легкодухі. Бояться зустрітися з нашими відважними воїнами, лицарями без страху й догани. Говоріть українською правильно і не забувайте підтримувати Зе Ес У, наших звитяжних сміливців, героїв та відчайдухів.